Так, робимо з колонкової машини плоску. Деколи треба стіл обрізати, якщо оператор менше метра 75. Стіл виглядає ось так. Струбцини піднімаємо, там друга струбцина. Засовуємо. Два магніти. Поправляємо. Виставили, зажали ту струбцину, прикручена пластина, все регулюється на таких п'ятках. Зажали другу пластину. Може бути доволі високо, тому доволі низько треба опускати сам стіл. Деякі столи треба трошки обрізати і міняти регулювання. Знімається приблизно так само. Шпульку, щоб поміняти, дуже просто все. Підняли пластину, поміняли шпульку і назад поставили. Щоб зняти стіл, зняли пластину, відщолкнули зажими, які нам вивезли з-під обстрілів компанія Є1, і зняли стіл. Значить, тут як пластинка з різьбою і мебельний болт, і просто підрегульовується висота. Ну, якось так. Тут зручність чисто для руки, щоб не покоцати руки. Ну, якось так. Магніти прикручені на гвинтики. Магніти, по-моєму, 4,5 кг силою.